Завершується, можливо, найважчий рік в новітній історії України, рік нашої вітчизняної війни чотирнадцятого року, війни за свободу, війни за незалежність, за суверенітет, за територіальну цілісність нашої держави. Я маю засвідчити, що ця війна зробила нас сильнішими, що ця війна згуртувала нас як націю. Вперше Україна є такою об'єднаною, яка не була ніколи. Це робить честь нам як країні і українському народу. Разом з тим, ця війна завдала нищівного удару по українській економіці. Уявіть собі, що щоденно українським платникам податків, українській державі операція на сході країни коштує сто мільйонів гривень. Кожен день. В таких умовах, безумовно, ми маємо враховувати, що ще й частину економіки просто фізично випала на окупованих територіях. Значна частина цієї економіки фізично зруйнована. Решта, знаходячись під контролем бойовиків, які не здатні нічого зробити, викинули людей на вулицю і зупинили виробництво. Звичайно, що в цих умовах удару нищівного нанесено і по державному бюджету країни. В цих умовах держава робить максимум можливого, щоб забезпечити хоча б той рівень надходжень, який є на сьогоднішній день. Безумовно, ми маємо це враховувати при плануванні бюджету дві тисячі п'ятнадцятого року, який також буде надзвичайно важким. Але є одна стаття видатків, на яких ми економити просто не маємо права. Ми впевнені, що перший пріоритет існування нашої держави – це її оборона, захист суверенітету і територіальної цілісності. В повній мірі це стосується і видатків на оборону. Так, в цій війні нас морально і матеріально підтримує весь світ. Приймаються рішення про виділення коштів як на двосторонній, так і на багатосторонній основі. Але, як показала практика, найголовніші наші союзники – це Збройні сили України, Національна гвардія, прикордонні війська, Служба безпеки, підрозділи, зведені підрозділи Міністерства внутрішніх справ. Ми маємо це враховувати і, безумовно, на сьогоднішній день зміцнення обороноздатності нашої держави є предметом загальнонаціонального консенсусу.
Вчора оприлюднені певні соціологічні, не певні, авторитетні соціологічні дослідження, і я, мені було надзвичайно приємно почути, що завжди у нас в Україні найбільшим рівнем довіри користувалася церква. От вперше за всі роки незалежності. На сьогоднішній день рівень довіри до церкви і рівень довіри до української армії і Збройних сил зрівнявся. Ніхто зараз в суспільстві не заперечує проти істотного збільшення витрат на безпеку, бо всі розуміють, хто шкодує коштів на свою армію, той годує чужу.